Росіяни стратили 9 українських військовополонених. Трапилося це в Курській області біля села Зелений Шлях. Відомо, що воїнів роззброїли, вишикували, роздягли і розстріляли. Це заборонено Женевською конвенцією. Випадків страти українських військовополонених останнім часом побільшало. Ймовірно, російські командири заохочують або прямо віддають наказ про це, припускають фахівці Американського інституту вивчення війни. До міжнародної спільноти із закликом жорстко відреагувати на страти українських військових росіянами звернулися і уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, і міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Жорстоке поводження РФ з українськими військовополоненими є абсолютним варварством, грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, законів і звичаїв війни.
Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
А якої реакції Україна хоче, ми почули від українського дипломата, міністра закордонних справ Андрія Сибіги. А як дійсно могли б відреагувати наші партнери на ось такі факти порушення міжнародних конвенцій і страти українських військових?
Ну, тут справа не в тому, як партнери можуть відреагувати. Вони будуть реагувати також, як і ми. Тут наші позиції, думаю, що вони не розрізняються, не відрізняються одна від одної. Да. Тут важливо, як будуть реагувати міжнародні інституції. Зокрема, це стосується ООН, яка або там Міжнародного Червоного Хреста, які намагаються зберігати нейтралітет і якщо наводять якісь порушення, то намагаються критикувати обидві сторони. Це в кращому випадку. Да, і часто густо заплющують очі на конкретні порушення міжнародного права або от законів і звичаїв війни, Женевської конвенції з боку Російської Федерації. От тут важливо. І їх треба просто, ну, скажімо, від них треба вимагати принципової реакції. І саме тому МЗС України робить такі заяви. Ми не чекаємо, що це призведе до якоїсь кардинальної зміни ситуації. На жаль, Росію, ну, скажімо так, навіть якщо ООН займе принципову позицію, це не призведе до того, що Росія буде поводитись інакше. От те, що відбувається, це звірячі нрави, які панують в Росії, це їх аморальність, яка і всередині Росії проявляється в самому факті війни проти України, і по відношенню до військовополонених. Я думаю, що воно і до самих військових російських проявляється так само. Але нам треба нагадувати от саме міжнародним організаціям, щоб так чи інакше підштовхувати їх до більш принципової позиції. Інакше, ну, вони втратять залишки свого авторитету і впливу. Їх так і вже небагато залишилось. От в цьому, я думаю, головний сенс цих заяв. Це не стільки вплинути на Росію, на жаль, вплив там обмежений.
Хоча іноді, ну, Росія, я думаю, якщо от буде масова і така жорстка критика, ну, вони змушені будуть хоча б на щось реагувати. Можливо, менше буде таких порушень. Але головне для нас, щоб міжнародні організації поводилися більш принципово, а не так, як це бувало раніше.
Пане Володимире, хотіли з вами сьогодні ще обговорити тему перенесеного Рамштайну. Наскільки ми сьогодні оцінюємо високо шанси того, що на найвищому рівні ця зустріч все ж таки найближчим часом відбудеться, і які очікування сьогодні у нас є?
Ну, по-перше, зазначу, що сам Рамштайн, засідання контактної групи, я думаю, що все ж таки відбудеться. Але зазвичай, я просто нагадаю, не всі, можливо, про це знають, зазвичай засідання Рамштайну, контактної групи з допомоги Україні, з надання Україні військової допомоги відбувається на рівні міністрів оборони і уповноважених представників Збройних сил. І от таке засідання, я думаю, що воно відбудеться або в Європі, в Рамштайні, як воно зазвичай там і відбувається, або от є нібито плани, що воно може відбутися під час засідання міністрів оборони країн НАТО 17-18 жовтня. В принципі, ядро групи «Рамштайн» буде засідати от якраз на цьому тижні в США. Тому от два варіанти є. Але для нас було важливо, щоб відбулася зустріч на вищому рівні, от яка планувалася на 12 жовтня. Зараз ситуація не зовсім зрозуміла. От з'явилася сьогодні інформація, що Байден може приїхати в Європу, в Німеччину, але лише на один день. І ну, тоді навряд може відбутися оця колективна зустріч. За іншою інформацією, поки що неофіційною, все ж таки розглядається варіант колективної зустрічі, інша річ, вона ще не підтверджена офіційно. Ну і третій варіант, може відбутися вже така зустріч після виборів США. Ще один варіант з врахуванням результату виборів, і я думаю, що тоді треба буде визначатися з більш конкретною стратегією. Наприклад, одна ситуація, якщо Трамп переможе, інша ситуація, якщо переможе Камала Гарріс.
Так.
Але ми свою частину роботи вже зробили. Наш президент зустрівся з європейськими лідерами. Якщо Байден не зможе, ну тоді то, думаю, що доведеться те ж саме робити колективно з європейськими лідерами і дочекатися, коли в США з'явиться новий президент.
Пане Володимире, дякуємо за ваш коментар. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.